Добре, шановні колеги, розпочинаємо засідання нашої комісії. Е, Сьогодні на порядку денному маємо шість питань. Е, Отож, розпочинаємо. Проєкт рішення двадцять два шістдесят шість про присвоєння звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади Горіну Зіновію Григоровичу. Прошу.
Так, добрий день, члени комісії. Е, Маємо такий проект рішення. У нас засідала експертна рада, е, і ми розглядали, е, розглядали кандидатури на присвоєння звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади. Розглянули детально е, біографію Горіна Зиновія Григоровича е, та пропонуємо вам е, підтримати присвоєння звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади Горину Зиновію Григоровичу за видатні заслуги в галузі науки і історії, вагомий внесок у розвиток громади та багаторічну наукову, просвітницьку та громадську діяльність. Прошу підтримати.
Добре, є у когось якісь запитання?
Та ні, ми його знаємо.
І, ні, ну ми то знаємо. У мене питання такого роду, а хто там попередньо розглядали, всі прийняті, щоб не було, щоб не було в черзі когось там що.
Та розглядали, були прийняті всі. Засідала експертна рада з е, голів фракцій е, і м, працівники міської ради, юридичного відділу, і ми розглядали дві кандидатури, дві кандидатури
Мгм.
Схвалені, так?
схвалені. Так.
Добре.
Добре, тоді голосуємо. Хто за? Дякую. Е, наступний проєкт рішення двадцять два шістдесят сім е, про присвоєння звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади Рудницькому Михайлу Васильовичу.
Е, Так, так само експертна комісія е, з присвоєння звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади розглянула детально біографію пана Рудницького Михайла Васильовича е, та пропонує комісії е, підтримати проект рішення з е, присвоєння про присвоєння звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади Рудницькому Михайлу Васильовичу за видатні заслуги в галузі культури, мистецтва та вагомий внесок у розвиток громади, що сприяло піднесенню її авторитету як на місцевому, так і на державному рівні. Прошу підтримати.
Є запитання?
Питань, питань немає.
Немає.
Тільки як будемо приймати, нас то двоє. Конфлікту, конфлікт інтересів.
Тоді конфлікт інтересів, ну, тоді на рішення сесії ми за, так?
Ми за, ми звичайно, що за.
А
Дякую.
Там приймати позитивно не можна.
Да, так не можна, то скажуть, що сам прийшов і
Ну а що? І за себе, а чого? В кінці кінців.
А хто за тебе каже, як не сам?
Христос воскрес! Істина воскрес.
Воістину воскрес.
Програму, так?
Угу.
Е, так, наступний проєкт рішення двадцять два сімдесят два про внесення змін до програми соціального захисту населення на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прогноз на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Прошу, Олена Степанівна.
Просимо внести зміни в програму соціального захисту населення, а саме просимо захід виплата одноразової грошової допомоги сім'ям, які опинилися в тяжких життєвих обставинах, доповнити сумою чотириста тисяч гривень. На цей рік ми мали чотириста тисяч гривень, вже використали триста двадцять дев'ять тисяч, і тому до кінця року просимо ще нам додати чотириста тисяч гривень. Минулого року ми використали вісімсот двадцять п'ять тисяч. То в сумі ми будемо мати вісімсот тисяч.
Бюджетно ми погодили, так?
Угу.
Добре, є у когось які запитання?
А скільки таких сімей?
Цього року ми виплатили сто п'ятдесят три особи. Минулого року триста сорок чотири. Так, зараз онкології багато.
Дуже багато зараз онкології. Дуже багато.
І максимальну суму, яку виділяють на онкологію?
П'ять тисяч.
П'ять, п'ять тисяч.
Аж, аж п'ять.
І абсолютно мізер.
Ну да, що подивитися, і що роблять для облучення, скільки яка це вартість. Десь
Так. Навіть на ту дорогу, скільки тих людей.
Питань немає.
Добре, голосуємо. Хто за? Дякую. Е, наступний проєкт рішення двадцять два сімдесят один про внесення змін до міської комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прогноз на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
Просимо внести зміни в міську комплексну програму підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей, а саме захід виплата одноразової матеріальної допомоги членам сімей, які знаходяться в пошуку безвісти відсутніх військовослужбовців, доповнити коштами сімдесят п'ять тисяч гривень. На цей рік ми мали закладено сімдесят п'ять тисяч гривень, вже використали шістдесят, тому просимо, щоб нам додали сімдесят п'ять тисяч гривень на цей захід. І на другий захід часткове відшкодування витрат за здійснене поховання загиблих внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Це за поховання наших військових, що ми часткове відшкодування благоустрою проводимо. Просимо так само додати двісті п'ятдесятьма тисячами гривень. Мали двісті тисяч, вже використали сто двадцять тисяч. І е, попередньо на початку, коли ми затверджували програму, нам так і виділили частково, не на весь рік, на, на декілька місяців, тому просимо доповнити коштами. Ми їх не використаємо, але
То таке питання, що,
так, колюче.
що будуть вести і возять кожного дня.
Ну так. Дай Бог, щоб більше не було.
Так, дай Бог.
Дай Бог, би ми їх не використали.
Сьогодні маємо знов двох померлих.
Та слухай, Боже, я
Загиблих?
Померла. Добре, є у когось е, питання?
Нема.
Добре, тоді голосуємо.
Немає питань.
Хто за? Дякую.
Дякую. Дякую, до побачення.
Побачимо.
То хто буде суддя?
Е, Садова відпустці вже Садовик пані.
Спитаю, чи хто записав.
Спитаюся запитатися.
Та просто запитайте, що там, що там.
Ой, Воскрес.
Я перший раз я маю стояти.
Та де хочете.
Е, Ставайте сюди, представтеся і доповідайте.
Е, я скажу. Е, Проєкт е, двадцять два шістдесят вісім про внесення змін до рішення номер тисяча сімсот п'ятдесят один від двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про перейменування Новороздільського територіального центру соціального обслуговування наді-, надання соціальних послуг. Прошу.
Ну, але то зміна до структури, тому що в нас е, відділення у справах підтримки захисників і захисниць України, і в нас було е, дві одиниці: фахівець супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, але в нас було через риску написано е, м, е, завідувач відділення. А тепер слово завідувач ми маємо забрати, тому що ці м, е, фахівці е, м, фінансуються з, облас- е, з е, державного бюджету, а вони як слово завідувача не фінансують. І через то є просто фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих дві особи. Все. Це все нічого, тільки забирається одне слово завідувач.
Без завідуючого.
Щоб платили гроші. Правильно?
Щоб платили гроші з, дер- е, з державного бюджету.
Не інакше.
Так.
Ну так, ну так.
Інакше вони не, не будуть фінансуватися.
Питань
І всюди так таке рішення є, то в структурі одиниці.
Так. Бо були, директор була ніби в Стрию, і Стрий, Стрий сказав забрати слово ніби завідувач.
Добре, немає запитань, так?
Немає питань.
Голосуємо. Хто за? Як ваше прізвище?
Енджевич. Н Д. Н Д. Енджевич. Люба Михайлівна.
Ну, що, що.
Дякую.
Дивіться, Володимир Іванович.
Так, е, проєкт рішення, е, двадцять два вісімдесят один, е, про звіт головного лікаря ка ен пе Новороздільська міська лікарня за дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропозиція є слухати на сесії. У кого які?
Та я, я думаю, що так. Для чого його два рази тут слухати? Він ж не соловей.
А то що, так кожного року його слухають?
Так, він щороку повинен,
Так, так, так.
Все залежить на
Ну, то як
керівники повинні
роботу.
А
звітуватися.
комунальне,
контракт ще з ним продовжили, так?
комунальне підприємство, то мусить звітуватися.
Завтра звітують комунальники всі. Е, ж- е, Розділ житлосервіс, благоустрій і К П розділ. І Олег Романович, лікар.
І так.
Ну, то серйозна сесія.
Сесія маленька, але звіти трохи.
Ну, але звіти, так.
Ну, то чекайте, ви він ж за рік лікарня чи житлосервіс, то що ж там багато є робіт. Мусить задати то.
Добре, шановні колеги, е, пропоную звіт е, на розгляд сесії. Хто за?
Нема заперечень.
Добре, тоді дякую всім за роботу. До наступної зустрічі.
Так.